Усім привіт, мої любі! Ну що ж, давайте потроху почнемо роздивлятися катлеї пурпурати не просто з голою кореневою, а з обрізаною абсолютно кореневою вони були. І дивіться, отримувала я їх, зараз точно не пам'ятаю, <laughs> треба буде подивитися точніше, на початку цієї весни, так, десь там. І отака коренева, оце все, і оце от <laughs> знизу теж. Це виросло вже в мене, це тільки моя коренева. Оці їх красунь. І, ай, незручно, однією рукою тримаю, однією знімаю, <laughs> тікає фокус. Так. І це старенькі бульби. Бачите, такі, ну, я насправді думаю, класний результат, не дивлячись на те, що вона стоїть на палючому сонці. <laughs> Так, не дуже вони схудлі, хороші. І оце нова сформована бульба, яка вже у мене виросла. Ну, вона ще доформується, дотовстішає, але ой, незручно. Вище не стане. Так, це нормально, коли після адаптації бульба виростає такою, особливо, якщо орхідеї приїжджають без коріння. Так, і я вважаю, що тут найбільшим все-таки результатом є саме оце неймовірне коріння по всьому горщику. Так, квітнути вона не буде, не збирається. Це зрозуміло, я думаю. Так, і мені подобається, вона вже бруньку нову активізувала, і, можливо, навіть в цей сезон в мене буде два прирости оцієї катлеї пурпурати, так, і буде ще додаткове коріння. І хочу показати, тут все кручуся. Так, бачите, такий в них жовтуваті бочки з того боку, де сонце їх вигрівало. Це не страшно. Це для пурпурат нормально, взагалі для сонцелюбивих катлей, які люблять посмажитись. Це абсолютно нормальна поведінка, це не щось страшне, вона не псується, але, знову ж таки, будьте обережні, роздивляйтеся, тому що насправді можна трошки їх пережарити і <laughs> зробити каку, але тоді вони білішають, зовсім виблідають, або з'являються сонячні опіки. От, але отакі результати. Що я робила? Зазвичай я перед тим, як саджати або пересаджувати, всі свої орхідеї розмочую, щоб коріння напиталося вологою і стало більш гнучким і не отримувала додаткових травм, так, при пересадці. І плюс воно напите, тому я можу посадити, не переживати, що я там не поливаю кілька днів після пересадки, що дуже зручно. Це отакий мій досвід, і навіть оці красуні, які приїхали з обрізаним корінням, все одно всі замочувалися і саджалися. Зазвичай я замочую або в чистій воді, або цього року я замочувала в воді з корисними бактеріями і грибами.
От такий мікоріза. Ми коротенько всі називаємо ці засоби, але не забуваємо, що там не тільки грибочки зазвичай є, але й бактерії. І отакі результати сидить в чистій корі. Так? Сидить отут на сонечко. От. І я сподіваюся, що буде гарно рости, і подивимось, як вона проведе вже літо, осінь і зиму в мене. А, до речі, назва це в мене Роксобіспо Валентін. Має бути гарна, цікава квіточка. Так, а на цьому сьогодні все. Слава Україні і всім пока-пока!